Не в Лондоні, але вже в елітному дивізіоні національного чемпіонату виступатимуть волейболісти команди «Хімпром-СумДУ». Путівку до Суперліги вони здобули на своєму майданчику у заключному турі фіналу чотирьох.
Доля першого місця вирішувалася у поєдинках з волейболістами Вінницького національного аграрного університету. У першому матчі на майданчику суперника хіміки були сильнішими – три два. У рідних стінах вони закріпили свою перевагу. Перший період сумчани програли дев'ятнадцять двадцять п'ять. У наступних трьох гра йшла очко в очко, але господарі діяли вправніше і потужніше. У підсумку це й забезпечило переможні три один. Вирішальний поєдинок зібрав майже тисячу вболівальників. Саме їхня підтримка й допомогла сумчанам підкорити волейбольний Олімп. У матчах із Дніпропетровським Дніпром і Київським Локомотивом проблем у хіміків не було – двічі по три нуль. Відтак шість матчів, шість перемог – такий підсумок виступів сумчан у фіналі чотирьох. І «Хімпром-СумДУ» в елітному дивізіоні національного чемпіонату.
Я рада, что наша команда вышла в Суперлигу. Я буду болеть за нее в дальнейшем.
Головний тренер хіміків Микола Пасажин задоволений, що команда без втрат зіграла на завершальному етапі і виконала своє завдання. Наступне – успішно виступити в Суперлізі, адже це для сумчан дебют.
Команда э, поменяется. Ну, на данный момент я вам просто не могу сказать. Э, Она э, по-любому, в любом случае будет меняться, будет э, добавляться ряд игроков новых. Это естественно, усиление надо, потому что, чтобы выступать э, в Суперлиге, не, не просто выступать, а занимать, э, выполнять определенные задачи, естественно, надо усили- усиление.
У нас подход правильный, системный. Мы не делаем э, волейбол ради волейбола. Мы хотим, чтобы вот, начиная с детского волейбола, студенческий волейбол э, и профессиональный волейбол, он развивался и существовал в городе Сумы и в Сумской области.
Підготовку до наступного сезону сумські волейболісти почнуть уже на початку липня. Григорій Рева, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.